Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Таро Україна. Сьогодні дивимось Херсон, Херсонщину, Одесу, Миколаїв. Найближчі дні. <clears throat> Херсон. Відразу карта вилітає імператора. Важливі гості, важливі новини. Якась інформація від влади, але болить серце, дуже страшно, бо летять карти прямо на вас. Якась була надія, не виправдалась. Чомусь в новинах про нас дуже мало стали говорити. Отака мені йде фраза в голові. Яснобаченням дивимось, да? Куди ці гроші ділися? Якісь гроші отримали. Заклики від місцевих: згуртуйтесь. А вам хочеться кудись просто втікти. Якийсь населений пункт. Ну, тут я скажу те, що бачу, таке відчуття, що люди з того берега, я не знаю, як це можливо, що якісь цивільні з того берега будуть намагатися перейти там, де ми деокупували, на Херсон. Самі. Це не ускладнить рух військових. Ми далі будемо проходити руйнування. Херсон, велика небезпека. Хаотично б'є, хаотично. Якось от одна частина, інша частина. Як розлітається, не поруч снаряди навіть можуть бути. Херсон найближчі дні. Гроші, важлива інформація, великий прильот. Знову ж таки, щось по гуманітарці. Обіцянка цицянка, немає її, згуртуйтесь. Матюки в голові. Як це? Ну, як це? А де? Те, що людям треба. Ворог буде намагатися зупинити наступ, шукати добродіїв, які дадуть йому інформацію, які перейдуть на його бік.
Якийсь рух буде, ще щось звільнимо потроху. І велике руйнування в місті, передмістя. Ну, він не покидає думки, що Херсонщина йому повинна бути. Херсон. Страшно? Нам також. Херсон найближчі дні. Важка зима. Важка зима, залежні, ресурсів нема, може бути тотальний локдаун або відключення, щось таке. Ворог аж радіє. Якась частина міста пуста така, що, знаєте, тільки пташок чутно. Все, тиша така мертва на вулицях. Херсон найближче. Угу. Поганий період іде. Поганий період, буде таке відчуття, що тільки ви страждаєте, про вас всі забули і мовчать. Щось будуть думати стосовно захисту по вам. Але там такі моменти, як десь і генератори додаткові, ще щось, тоді то ближче до січня, як з Новим роком буде трошки покращення. Якесь оснащення треба. Я не буду копатись, місцеві, ну, щоб не затягувати відео просто. Місцеві зрозуміють, куди треба, можливо, там лікарні. Але все це, як знаєте, можна зараз зробити, але все це буде відкладене як на початок нового року. Херсон найближчі дні. Рух вперед, вперед. Руйнування інфраструктурне, небезпека. Херсонщина деокупована. Прильоти. Вибити намагаються якось, ну, як мені вбачається, що є плацдарм і на нашому боці, який деокупований. І з цього плацдарму також буде намагатися ворог вибити військових. А це буде дуже гучно. Херсонщина окупована. Багато прильотів, ми щось відпрацьовуємо. Ми якийсь шлях, дорогу щось відпрацьовуємо, а десь як закриваємо їм рух. Дуже гучно. На тому березі дуже-дуже гучно. Але вдало, вдало, і ми чекаємо на помилку ворога. Отут нам би не помилитися, тому що не можна затягувати. Кажуть, довго сидіти на одному місці не можна. Одеса.
Найближчі дні. Будете молодці, щось прямо відіб'єте. Слухайте, щось запустимо по воді. Ворога буде палати його частина, ворожа. Не Одеса, а його країна. Є, ну, гучно буде, вогонь іде на місто, але є можливість, що воно десь над водою. Знаєте, от сяйво, ви бачите таке сяйво над водою далеко, і потім буде летіти на місто, але можемо збити. Район прильоти. Район прильоти. Портова інфраструктура, небезпека, інфраструктурні небезпека. З води як іде, і збоку. От не прямо як іде, може з області щось заходити буде. Якось хитро буде намагатися. Збиття, збиття, є атака, є атака. Може, ми дрончики по воді пустимо, бо показує, що ми щось враже вразимо. Одеса найближчі дні, давайте ще. Буде намагання ворога обстріляти, знову показують портове. Спрацює ППО, портово і гучно. Дивіться, небезпека є, тому коли нам кажуть в укриття, то посидіть, бо буде дуже гучно щось. І область буде чутно. Миколаїв найближчі дні. Таємні плани. Десь ваші хлопці щось захищають, відбивають. Очаків. Прильоти. Миколаїв буде обстріл. Перед містом. Чомусь мені показує велика кількість військових загине на фронті, як привезуть ховати. Місто буде прильот. Ворог планує, але не в найближчі атаки. Ви є в планах, знаєте, коли масований, коли підуть, підуть, підуть дрони, підуть, підуть по всій країні ракети по інфраструктурі. <clears throat> Над вами можуть збивати. Воно не на вас іде, повз вас, по області, біля міста можуть бути збиття. Тобто постійно щось іде кудись.